Машина мого комбата.
Ми сьогодні з Славіком спеціально приїхали в Тернопіль, щоб подивитися, що цього разу наші хлопці повезуть на передову.
От саме цією машиною підполковник Сергій Ткач приїжджав до мене.
А, то... А, ні, наоборот. Спочатку ця, потім ця.
Угу. Угу.
І так само з другої сторони.
Як павучок.
Так.
Угу.
Розберете, акуратненько та й собі зробите.
Угу.
Бери його назад в чехол. Та все, можете знову працювати.
Угу. Шановні мої глядачі, ось він, дрон. От саме за цей, на цей дрон ми з вами збирали гроші. От. Отака невелика річ, але вона дуже корисна і дуже потрібна нашим хлопцям.
Дорогі мої друзі, шановні мої глядачі, глядачі сільського кулінарного каналу «Моє подвір'я», ми з вами це зробили, нам вдалося. Ми зібрали кошти і купили дрона. Ми купили дрона для наших хлопців.
Отак, давайте роздивимося його зі всіх сторін. Отака невеличка, але дуже корисна і потрібна річ для наших солдатів. Гляньте, він, до речі, важкий, його важко в руці тримати, але він важкий. От. Отут камери, оце все рухоме. Я не дуже хочу ним крутити, вертіти, щоб, знаєте, як то кажуть, тому що розкрила всі його гвинти, от оці крила. Так.
Шановні мої глядачі, от знайшла зараз характеристики оцього квадрокоптера і хочу вам про них розказати. Тип керування Wi-Fi, тип двигуна електродвигун, максимальна швидкість сімдесят п'ять кілометрів за годину, час польоту сорок шість хвилин, висота польоту шість тисяч метрів, радіус дії тридцять кілометрів. Ви тільки уявіть собі, який, яку велику територію він може оглядати. І не лише оглядати, він може передавати зображення на екрани нашим хлопцям. Подивіться, яку велику територію він може показати. А ще у нього особливості ті, що він має автопілот, гіроскоп, він має функцію повернення і функцію стеження. Ну, ви знаєте, як розказував мені тоді при зустрічі Сергій Ткач, що отаким дроном вони придумали ще й інше застосування.
Комбат поїхав, поїхав вже до себе, на, до своїх хлопців на передову, от, але машину залишили, тому що машина потребувала дуже великого і серйозного ремонту. Як бачите, машина, е, видно, що була під обстрілами. От. Е, а вже зараз машину е, зладнали, все як має бути. Е, сьогодні загрузили дуже гарно е, отакими невеликими, але дуже корисними речами. Військовою амуніцією, от так само дронами. От, і оце все їде до наших хлопців на передову. От якраз ми тут зустрілися, тому що одразу хотіли подивитися на дрона, якого ми придбали, і роз'їжджаємося. І роз'їжджаємося. Вон Славік в машині. Ми додому, а вони, а вони на передову.